GosOrchestra – це симбіоз класичної та поп-рок музики. Оркестр створили п'ять років тому артист Національної опери України, диригент Олександр Госачинський та аранжувальник Олексій Таланов. На сцені Івано-Франківської обласної філармонії музиканти виконали шістнадцять композицій.
Репертуар у нас такий патріотичний, складається з українських пісень наших авторів, таких як Олег Скрипка, Петрен-, Тарас Петриненко, Океан Ельзи, гімн України, з європейських хітів, виконавці, які підтримали Україну.
Перед концертом артисти попередили глядачів, що у разі повітряної тривоги адміністратори проведуть їх до укриття. Олександр розповідає, від початку повномасштабного вторгнення російських військ музиканти не виступали півтора місяця, а потім вирішили організувати тур містами заходу України та зібрати гроші на підтримку українських військових.
Дуже так для нас сумно сидіти вдома, нічого не робити, тим, що ми можемо робити, допомагати хоч чимось, це наша справа, це музика. І ми вирішили з організаторами деяких концертних майданчиків робити такі концерти, тому що музиканти – це теж такі ті ж воїни, але в, в культурній сфері. Та, так ходять на роботу, заробляють гроші, і зараз ці гроші віддаємо на армію.
Скрипаль Дмитро Філатов розповідає, що Івано-Франківськ – третє місто, де виступає оркестр в рамках благодійного туру. Перед цим музиканти дали концерти в Ужгороді та Мукачеві.
Мотивація е, складається з двох, можна сказати, складових. Е, перша і головна складова – це е, те, що е, тим, що ми вміємо робити найкраще своєю творчістю, ми можемо допомагати українській армії, ми можемо допомагати людям, які вміють професійно воювати. І друга складова – це також те, що є можливість нам самим займатися улюбленою справою, нашою творчістю.
Ми приїхали з Києва вже два місяці тут, в Івано-Франківську, слідкуємо за життям всім, що в Івано-Франківську. Наприклад, ми знаємо, що відкрився вже дитячий кукольний театр, внучку водимо. Тепер от вже дізналися, що працює філармонія, і хочемо підтримати, просто підтримати культуру і з другого боку якось трошки згадати про мирне життя.
Я люблю музику. Люблю музику, і зараз це дуже позитивно і дуже доречно, коли створюють якісь такі організативні моменти, щоб люди трішки відволіклися і водночас матеріально допомогли нашим воїнам.
За словами Олександра Гусачинського, після Івано-Франківська артисти планують дати концерт у Чернівцях. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.